Cały tydzień są Tak bardzo ładnie.
Вітаємо ми з України!
Сьогодні кожен з нас допомагає нашій країні писати нову сторінку історії.
Українці пишуть її боротьбою, працею, любов'ю. Дякуємо вам, польські друзі, за те, що наповнюєте наше сьогодення підтримкою та допомогою.
Такі містечка, як Рогатин, мають у книзі життя України свою особливу історію. Бо сучасність держави стоїть на міцному фундаменті потужної історії. Наш Рогатин має багато таких прикладів.
Це, зокрема, перлина міста, церква Зішестя Святого Духа, найстаріша дерев'яна церква в Україні, внесена до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За легендою, у ній молилася Роксолана, в світі відома як Хасекі Хюррем Султан. Пам'ятник нашій землячці прикрашає центр міста Рогатин.
Саме тут, у серці нашого міста, торкається небом свого шпила ще одна пам'ятка архітектури – костел Святого Миколая.
Ця велична споруда збудована у 16 столітті. Вона гуртувала рогатинців не лише у молитві, але була як осередок громадського, культурного життя.
Окрасою міста є будинок «Сокіл», збудований польською владою для дозвілля молоді.
Це центр дитячої та юнацької творчості. Тут кожен має змогу вдосконалити свій талант до співу, танцю, малювання, акторської гри, фотографування та комп'ютерної графіки.
Ми усі з різних навчальних закладів, але нас гуртувала любов до творчості, цікавого дозвілля та прагнення розширити кругозір.
Місто моє Рогатин, вечорів солов'їні світанки, я люблю тебе, мій Рогатин, ти колиска на стусі султани, ой ти мій Рогатин, рідне місто моє, чудо барви жоржин, ніжний цвіт сон трави, ой ти мій Рогатин, рідне місто моє, чудо барви Ніжний цвіт, сон трави, забуття відійшли ті часи, як тебе вороги руйнували, вивозили красунь молодих, і в Стамбулі в гарем продавали. Ой ти мій Рогатин, рідне місто моє, чудо барви жоржин, ніжний цвіт, сон трави, ой ти мій Рогатин, рідне місто моє, чудо барви жоржин, ніжний цвіт, сон трави.